Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І в сьогоднішньому відео ми розглянемо сайт, на якому за перегляд відео ми будемо заробляти криптовалюту Solana, і вона автоматично буде нараховуватись нам на гаманець. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі щодо проєктів, суттєвих новин нема, хотів би тільки додати по ролеркоїну. Я там допустив декілька помилок і зараз я розповім вам, що це були за помилки, щоб ви їх не повторили. Річ в тому, що коли я спалював майнер з низькою дохідністю, я трішки не розрахував те, що вони надавали мені бонус до загальної потужності. І сталося це тому, що я, коли зняв їх зі стійок, мої бонуси не змінились, так як якщо навіть наші майнери з бонусами знаходяться просто в нас в інвентарі, нам цей бонус все одно надається. І я, так сказати, просто глянув, що мої відсотки до бонуса не змінилися, і вирішив їх спалити. Ну і звичайно, коли вже я їх поставив на спалювання, мій бонус зменшився, тому обов'язково звертайте на це увагу, щоб не допускати таких помилок. Ну і далі давайте вже перейдемо до самого огляду. Для цього переходимо за посиланням під цим відео. І далі потрапляємо на сам сайт, називається він у нас Dream of Life. На цьому сайті ми заробляємо криптовалюту Solana, просто переглядаючи відео. І є аналогічні сайти по заробітку, такі як PayUp або WorkCash. Механіка заробітка тут аналогічна, але в цього сайта є деякі переваги перед іншими. І далі ми про них поговоримо. Ну і далі, для того, щоб нам тут почати працювати, нам потрібно гаманець в мережі Solana. Ми можемо використовувати Trust Wallet, Phantom або інші гаманці, в яких є ця мережа. Ні в якому разі не використовуйте біржові адреси, так як тут будуть проходити мікровиплати і не кожна біржа приймає такі суми. Тому краще використовувати якийсь із гаманців. Я буду використовувати гаманець Phantom. Виглядає він ось таким чином, можливо, він у вас вже встановлений, а кому цікаво, я залишу посилання на нього під відео, тому можете встановити цей гаманець. Ну і далі переходимо вже до самої реєстрації. Виглядає вона тут ось таким чином. Вводимо своє ім'я, прізвище, імейл, телеграм, нік, придумаємо пароль, реєструємося і підтверджуємо свою адресу. Ну, звичайно, ім'я та прізвище можна використовувати будь-що, не обов'язково вводити свої дані. Ну і далі переходимо до авторизації. Вводимо дані, за якими ми реєструвалися, і натискаємо логін. І далі потрапляємо в свій особистий кабінет. Тут відразу ми бачимо наш дохід за весь час, також скільки ми заробили в Solana, і також баланс стейкінга в токенах BFS. Це коін самого проекту, він також нам нараховується за перегляд, але він відправляється в стейкінг. Поки що, я так зрозумів, його вивести не можна, тому що коли натискаємо детальніше, ця функція поки що не працює. Тут ми також бачимо зараз, який курс на цей токен.
Ну і далі ми зможемо виводити ці токени собі на гаманець мережі Tron або замовляти рекламну кампанію на самому сайті. Далі тут ми бачимо наш ранг, ми його заробляємо за запрошення партнерів і також наш рейтинг за перегляд відео. Далі ми бачимо нашу загальну кількість хвилин переглянутого відео на сайті, і також тут будуть в подальшому NFT. Ну, тут далі наша інформація. Наступний крок, який ми робимо, ми гортаємо донизу. І перше нам потрібно підв'язати наш гаманець Solana. Якщо ми використовуємо Phantom, переходимо в нього, натискаємо зверху на валет, нас відображає тут ось Solana, копіюємо і вставляємо сюди. Також можна підв'язати гаманець Tron для того, щоб в подальшому на нього виводити коїни BFS. І після того, як ми це зробили, можемо перейти до заробітку, натискаємо рекламні завдання, і в нас відразу відкривається така велика кількість відео, але як бачимо, вони дуже довгі, але ми все одно можемо обрати інші. Для цього натискаємо ось сюди, обираємо іншу категорію. Давайте для прикладу оберемо юмор і вже бачимо тут час перегляду набагато менше. Але, звичайно, чим менший час ми переглядаємо, тим менші винагороди ми отримаємо. Ну і звичайно, чим довші, тим більші наші винагороди. І давайте переглянемо якесь коротесеньке відео для того, щоб побачити, що нам потрібно робити далі. І ось, наприклад, тут є дуже коротке відео, натискаємо перегляд, нас перекидає, вона автоматично запускається, бачимо таймер, скільки нам треба його переглядати. І далі нас по закінченню викидає ось таке опитування. Перше, це нам потрібно обрати, чи сподобалось нам це відео, обираємо будь-що. І далі також ставимо йому оцінку. І далі натискаємо відправити анкету. І все, ми отримали свою винагороду. Але тут також ні в якому разі не закривайте просто цю вкладку, тому що якщо ми це зробимо, то нам не нарахують винагороду. І буде, звичайно, дуже обідно, коли ви переглянете якесь довге відео і просто закриєте цю вкладку і не отримаєте свої винагороди. Тому обов'язково натискаємо повернутися до рекламних відео, і тоді нам нарахується ця винагорода. І все. Далі можемо переглядати інші відео. І також дещо я відмітив на цьому сайті, що деякі відео ми можемо переглядати в неактивному вікні, тобто тут відкрили, далі переходимо на інші вкладки, але вони чомусь тут працюють не всі. Я навіть читав, що деякі говорять, що просто відкривати в іншому браузері, переходити на інший браузер, там працюєш, а тут воно буде. Ну, все одно не всі відео працюють, хоч як я не намагався схитрити, все одно деякі відео працюють, деякі зупиняються. Ну, давайте ще раз для прикладу якесь коротеньке оберемо, пробуємо. Ну, давайте ось це натискаємо переглянути. У нас запускається це відео. Давайте почекаємо трішки. Ну, якщо я просто відкрию, наприклад, ось цю пусту вкладку, почекаємо декілька хвилин. І як бачимо, це відео не зупиняється, але бувають інші відео, особливо коли вони більш довгі, вони не працюють, але також тут не зрозуміло, які з цих відео можна переглядати в активному вікні, які не, тому що вони тут ніяк не позначені.
Але, можливо, хтось знає якусь вже схему, як це все можна працювати, щоб не знаходитись постійно на цій вкладці. Або просто можна використовувати інший гаджет, на ньому переглядати відео, а на основному комп'ютері чи ноутбуці вже працювати. Ну і я все одно вважаю це перевагою цього сайту від інших, так як на тих же WorkCash або PayUp там ми постійно повинні бути на сайті, а тут хоча б деякі відео можемо переглядати в неактивному вікні. Ну і після того, як ми вже переглянули, нам нараховують наші винагороди. І також величезним плюсом є на цьому сайті, що тут немає ніякої мінімалки. І плюс до того, що наші зароблені Solana відразу нам виплачують на наш гаманець. Тут ми ось бачимо, скільки вже виплачено. Виплачуються, звичайно, вони не відразу, так як система почергово їх обробляє, але ці кошти приходять. Можемо переглянути саму історію наших виконаних завдань. Натискаємо ось сюди мої виплати завдань. І тут бачимо, що ось ми тільки що переглянули відео, виплата в черзі. І також тут бачимо ще деякі в черзі. А вже ось тут виплати пройшли. Ми можемо переглянути хеш транзакції. Ну і давайте перейдемо в наш гаманець, відкриваємо нашу історію. І як бачимо, в мене було вже 6 нарахувань. Нараховують вони ось такі невеличкі суми. Тому я й говорив, що краще використовувати якийсь із гаманців, так як просто деякі гаманці, а особливо біржі, просто не приймають такі маленькі виплати. Все, як бачите, сайт платить, нам не потрібно взагалі нічого робити, він автоматично відсилає нам наші зароблені кошти. Це доволі зручно порівняно з іншими аналогічними сайтами. Ну і також тут можемо відразу перейти сюди на рекламні завдання. Далі також у нас тут є винагороди. І тут ми також можемо переглянути, що за кожен ранг ми отримуємо ось такі винагороди. І якщо чесно, не знаю, чи відправляються ці токени відразу в стейкінг, чи ми зможемо їх просто вивести собі на гаманець, тому що поки що я їх не отримував. Ну але в подальшому, якщо я достигну якогось з цих рангів і отримаю винагороду, я обов'язково розповім, як вони нараховують. Ну і далі ми можемо ще перейти в кабінет рекламодавця, тут налаштувати свою рекламну кампанію, якщо ви хочете щось рекламувати. Я спробував створити одну кампанію, відправилось на модерацію і поки що немає ніяких новин. І взагалі, як бачимо, не відображається нічого, що я замовляв якусь кампанію, можливо, її просто не прийняли, ну але поки що я почекаю, можливо, її і схвалять. Я це робив для того, щоб просто переглянути, скільки буде це коштувати, ну але поки що не можу вам нічого детально про це розповісти. Далі в нас тут фінанси, тут ми можемо виводити наш BFS або поповнювати. Натискаємо, наприклад, поповнити. Тут у нас є гаманець, на який нам потрібно відправити ці коїни, і також контракт самого токену. Тобто ми переходимо на свапалки Трона, копіюємо смарт-контракт, вставляємо його і, придбавши ці коїни, можемо сюди поповнити. Ну і далі вже використовувати для замовлення рекламної кампанії. Так, ну що в нас тут ще є? Далі тут настройки, також буде аналітика і підтримка. Ну і також можемо включити повідомлення, які нам будуть надходити на електронну адресу з новинами щодо роботи сайту. Добавлю щодо партнерки. Тут ми можемо знайти своє реферальне посилання, і тут буде відображатись наша структура, і скільки ми на них, і скільки ми заробили по партнерській програмі. Ну і все, більше нема тут такого дуже цікавого поки що, що розповідати. Так що кому цікаво, переходимо, реєструємося та заробляємо. А я буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал. Та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.